Усім привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, хто не знає. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. У нас дуже багато всього цікавенького. Ми в городі висаджуємо все, що є. Показую, як я обробляю, як я садю деревця, кущики, овочі, квіточки, курочок вирощую, несучок, все це показую. Собачки в мене є, курочки, котики, годую безхатніх твариночок. Друзі, все вже скільки часу пройшло, друзі, на цьому місці я у 21-му році знімала своє саме найперше відео. 16 лютого 25-го року буде вже 4 рочки моєму каналу. І я знову прийшла на це місце, бо я його дуже-дуже, друзі, люблю. Це моя люба річечка, де я виросла. Я народилася і виросла у місті Кривий Ріг. Воно моє саме, саме найгарніше, саме найулюбленіше, саме найцікавіше місто. Але це місто, іменно місце, де я проживаю, мій район, він для мене самий-самий найкращий. І на цій річці, друзі, я дуже часто бувала із своїми батьками, з татом, з мамою. Їх вже, на жаль, давно немає. Але я дуже часто приходжу сюди, і тут дуже багато спогадів. Бо, по-перше, ну, це самі найрідніші люди. І тут дуже багато чого доброго було. Ми тут на цій річці і відпочивали, і, друзі, рязку збирали для гусей. Я дуже це пам'ятаю добре, ще мала була, тато із сачком збирав тут і з мене з собою завжди брав. І тут ми збирали рязку. Річечка ця невеличка, але вона для мене, вона, друзі, сама-сама найгарніша, сама-сама найцікавіша. Тут дуже часто я вам, полистайте ті минулі відео, друзі, я вам показувала, що сюди до нас прилітають і лелеки, і аїсти, і лебеді, друзі, качок дуже у нас тут багато. Сьогодні чомусь, я не знаю, чомусь зовсім нікого немає, ні одної птичечки. Але сьогодні, друзі, дуже сонячно, прям, ну дуже, дійсно, дуже сонячно, тепленько, плюс, тільки що я дивилася на градуснику, плюс 6 було. Ну, я от кого вдіта, бачите, бо я Ну, пішла по одному ділу, а вирішила все-таки зайти на цю річечку, друзі. І мені тут, якщо чесно, я тут заспокоююсь. Дуже буває якось погано на душі, і я сюди приходжу чисто заспокоїтися, просто посидіти на цій річечці. І тут стає якось, ну, якось спокійніше, друзі. Всіх хочу привітати з прийдешнім Новим роком. Вже він прийшов, вже надіємося на саме-саме найкраще, бо наші захисники стоять на варті, вони нас захищають. Дуже-дуже дякую, низько вклоняюся нашим захисникам та захисницям за дуже-дуже тяжку працю в такий дійсно тяжкий час. Мої діточки, синочки, дочечка теж воєнні, тому я дуже поважаю цю професію. І на даний момент вона сама-сама найважливіша, це як на мій погляд, а то для кожного, звісно, своє, друзі. Погляньте, як тут гарно, як тут дійсно гарно. Я дуже люблю свою природу, тим паче місце, де ти зростав, де твоя душа завжди. Ну дійсно гарно. Друзі, кстати, прогляньте, будь ласка, самі-самі найперші відео. Там в мене є, де я повністю цю річку знімала на тому березі, з другого берега, друзі. Там, ну, дуже класні пейзажі. Наразі я не можу туди піти. Ну, по причині, я думаю, багато хто знає, по якій. Ну, то пройдемося хоча б тут. Хоча, друзі, зараз не літо. Зараз тут немає ні квіточок, нічого такого зеленого. Але все одно тут дуже гарно. І мене тут заспокоює дуже. Хоча, ну як нема зеленого, погляньте, воно трава зелена. Трава зелена, друзі. Отакого. Дуже люблю я тут ходити. Ну, чомусь немає, друзі, ні одної пташечки. Хотілося, звісно, щоб якась тут хоч качечка проплила. Але сьогодні тут немає ні одної пташечки. Але, ну, дійсно, так спокійно, друзі, так спокійно тут. І оце водичка тече, воно такий звук, який, друзі, дійсно заспокоює. Оно якась пташечка полетіла, полетіла, полетіла. Хоча б літає, друзі. Тут хотілося записати таке відео.
Щоб, ну, дійсно показати, що є щось гарне все одно і в нашому отакому житті, житті при дійсно поганих умовах. Війна — це не є добре. От кого річечка. Хочу спуститися. О, друзі, тюлька. О, гляньте, скільки тюльки. Зараз, друзі, назбираю. Воно наприбивало, воно наприбивало. Зараз десь знайду пакет та назбираю котам тюльки. У мене два котика, Барон і Масянька, хто знає. Зараз, друзі, пройдемося ще туди трохи далі. Там прям така течія, дуже гарно. Я там теж дуже-дуже, друзі, полюбляю бувати. Зараз, друзі, сходимо ще туди. Друзі, дуже багато поваляних на березі гілок, великих дерев попадало. Я не можу туди вниз спуститися, але все одно, друзі, погляньте, погляньте, яка краса. Дійсно краса. Я так люблю оцей шум цієї річки. Він дійсно, дійсно заспокоює. Погляньте, яка краса. Але все-таки, ну, видно, дуже багато поваляних дерев. Це, скоріше за все, коли у минулому році, друзі, у нас було в Кривому Розі дуже велике обледенення, всі дерева стояли в кризі, і від того дуже багато дерев зламалося, а які не зламалися, то, скоріше за все, вони попортилися за цей час і зламалися ось отаку, бо влітку я тут була, такого теж, ну, такого не було. Тут було зелено, тут було гарно. Ну, наразі, бачите, отакого. Але все одно річка. І дивлюся, дуже багато, багато, друзі, тюльки поприбивало до берега, такої малесенької рибки. Я дійсно зараз знайду десь щось таке, чи пакет, чи якусь пляшку, ну, що можна зібрати рибку, і назбираю своїм котикам. Друзі, погляньте на цю красу. Все-таки я знайшла місце, де можна трохи спуститися. Погляньте, яка краса, дійсно краса. Я знаю, що дуже багатьох людей оцей звук річечки дуже заспокоює, тому я і попиталася, друзі, спуститися, та й спустилася. Зараз, може, ще нижче спробую. Друзі, погляньте, яка краса! Просто краса, неймовірна краса. Я прямо до річки, друзі, ось спустилася. Погляньте, як тут класно. Дійсно класно.
Друзі, я вам всім-всім бажаю всього найкращого, щоб у кожного в цьому році все було так, як кожен собі бажає. Щоб повернулися усі-усі до хати, до рідної хати, до рідного дому, до рідної домівочки, там, де все нагадує отакого, як і мені. Всі оці кусінчики, кусінчики, хоч така от річечка, але вона для мене моя. І я не хочу до другої річки, я не хочу в другу країну, я не хочу навіть в друге місто. Я хочу жити у своєму Кривому Розі. Хочу жити у своєму районі, хочу ходити кожен день до цієї річечки, бо це моя домівка, це моє серце, це моя душа. Тут дуже класно. І я хочу тут часто-часто бувати. І кожному бажаю часто бувати в тих місцях, там, де вони хочуть, там, де ви хочете залишатися завжди. Дуже класно, погляньте, клас, дійсно класно. Аж знаєте, дійсно, я не пожалкувала, що я прийшла сюди, хоча йшла зовсім у другу сторону, друзі, навіть йшла, але все-таки вирішила піти на це місце і трохи тут посидіти, друзі. Усім-усім всього самого класного, самого-самого, друзі, будь ласочка, залишаємося разом. Будемо скоро, вже скоро, друзі, швидко час проходить. Хтось мені казав, от, Іринко, наступить зима, відпочинете і з новими силами почнемо висаджувати все в городі. А от уже і початок січня, що ж тут відпочивати? Та, в принципі, я й всю зиму особливо не відпочивала, бо то дрова тягала, то пиляла. Ну, в принципі, друзі, в частному секторі завжди дуже багато роботи. Але скоро весна, будемо висівати, будемо садити, будемо все-все робити, все вам покажу, все розкажу, як роблю це я. І, друзі, надалі замовляйте, хто ще не замовив насіннячко моїх сортових томатів, мій вайбер 067 72 05 541. Будь ласочка, пишіть і замовляйте. Трохи ниже є відео про продаж моїх сортових томатиків. Там у опису відео написано, які сортові томатики я продаю. Там більше 70 сортів і 2 сорти гіркого перчику. То, будь ласка, замовляйте, друзі. 20 гривень коштує 20 насіниночок у пакетику. Всі пакетики в мене підписані, які сорти, не переживайте. І всі насіннячка будемо, звісно, всі сорти будемо садити, буду вам показувати. Все буде добре, все буде Україна, друзі. Слава Україні, слава нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. І дуже вам усім велике дякую, що ми з вами разом і разом отаково на моїй річці, коло прекрасного такого Дійсно диво, дійсно диво, друзі, погляньте. Дійсно диво. З Новим роком, друзі, усіх!